Росіяни вперше атакували дроном село в шістнадцяти кілометрах від кордону, як у Чернігівському СІЗО навчаються школярі, яких взяли під варту, та молода картопля по сто гривень за кілограм на ринках Чернігівщини. Це підсумки тижня на Суспільному, у студії Гордій Єрмак, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. У росіян з'явились технічні можливості, щоб їхні дрони зі скидами долітали якомога далі. Так, військовий експерт Михайло Жирохов прокоментував обстріл села Тур'я, що на Чернігівщині, що за шістнадцять кілометрів від кордону з Росією. Там двадцять другого травня російські безпілотники зробили два скиди на один із будинків. Як розповів Суспільному староста села Олександр Артюшенко, це вперше від початку повномасштабного вторгнення. Внаслідок цього згорів нежитловий будинок, ніхто з людей не загинув та не зазнав ушкоджень. Детальніше в сюжеті.
Це село Тур'я, яке розташоване за шістнадцять кілометрів від кордону з Росією. двадцять другого травня росіяни зробили два скиди з дронів на один із будинків. За словами старости села Олександра Артюшенка, це було вперше від початку повномасштабного вторгнення.
Перший приліт був мимо, а другий приліт був прямо в цей будинок. Будинок не житловий, люди тут не, не проживали. Просто це факт того, що росіяни просто кошмарять мирне населення, та й все.
Будинок, який згорів, належав синові цієї жінки. Вона попросила не показувати її обличчя та не називати ім'я. Вона стала свідком цього обстрілу.
Це було дуже гучно. Хата загорілась відразу. Дякуючи вогнеборцям, не дали розповсюдженню.
Жінка каже, поки що відновлювати будинок вони не планують. Звуки безпілотників у їхньому селі вони чують не вперше. Зараз у Тур'ї проживають п'ятсот сорок людей. Частина з них – це переселенці із села Єліне, що за три кілометри від російського кордону. Через постійні обстріли звідти виїхали всі жителі. Як розповідає Олександр Артюшенко, люди бояться, що виїжджати доведеться із Тур'ї. Як розповідає військовий експерт Михайло Жирохов, зараз у росіян з'явились технічні можливості, щоб їхні дрони зі скидами долітали якомога далі.
За рахунок вони ретрансляторів, за рахунок того, що вони підвищили потужність акумуляторів. Ну, тобто технічно ці дрони вже за останні там півроку, рік, вони дуже сильно е- еволюціонували. Ці дрони, вони вже можуть долетати і двадцять, і тридцять кілометрів.
Михайло Жирохов не виключає, що до кордону з Чернігівщиною армія Р Ф могла стягнути досвідчені розрахунки Б П Л А.
Такі удари, на жаль, будуть продовжуватися і далі. І те, що зараз попало під удар Тур'я, це, на жаль, може бути тільки початком.
Однак такі дії противника не свідчать про підготовку до нового наступу на Чернігівщину, вважає Михайло Жирохов.
Це не повноці-, не повномасштабний наступ. Повномасштабний наступ – це коли прорив оборони.
А оце просування, те, що говорили в часи АТО, там ползуче наступлення, повзучий наступ. Ось, ось це ми бачимо зараз на Сумщині. Такого на Чернігівщині такого немає.
Олександра Мілашевська, Олексій Жирнов, Наталія Гоман, Олександр Тірок. Суспільне. Новини Чернігів.
Крім постійних обстрілів прикордоння Чернігівщини, росіяни протягом тижня використовували і авіаційні засоби ураження та дрони по території вглиб області. Внаслідок російських атак двадцять сьомого травня травмовані чотири людини, а також пошкоджена сільськогосподарська техніка. Про це повідомила поліція Чернігівської області. В день того ж дня росіяни атакували дронами та мінометами аграрне підприємство у прикордонній Новгород-Сіверській громаді. Легких поранень зазнали троє місцевих жителів, від госпіталізації вони відмовились. Також пошкоджені комбайн та трактор. Увечері двадцять сьомого травня росіяни ракетами атакували Ніжинський район. Внаслідок ударів пошкоджене аграрне підприємство, поранено сорокадев'ятирічного тракториста, який був у полі. Чоловіка госпіталізували, транспорт пошкоджений. Також, за інформацією начальника Чернігівської О В А В'ячеслава Чауса, ввечері двадцять сьомого травня армія Р Ф ударила по околицях Ніжина. Внаслідок атаки пошкоджене підприємство, попередньо без жертв. Того ж дня Росія ракетами вдарила по селу Глузди Куликівської громади. Про це повідомило оперативне командування «Північ». В ніч на двадцять восьме травня Р Ф знищила спортивну базу відпочинку для дітей на прикордонні Чернігівщини. Йдеться про приватний заклад у селі Залізний міст Семенівської громади. Про це у коментарі Суспільному розповів семенівський міський голова Сергій Деденко. За його словами, до дві тисячі двадцять другого року заклад ще працював. двадцять дев'ятого травня російські війська пошкодили дві будівлі навчальних закладів, п'ять цивільних автомобілів, будинки та господарчі споруди. Про це йдеться у повідомленнях оперативного командування «Північ» та Департаменту цивільного захисту та оборонної роботи Чернігівської О В А. У Хотіївці внаслідок чотирьох вибухів кабів пошкоджені непрацююча школа, два ангари, комерційна будівля та дві господарчі споруди. Внаслідок вибуху еф пі ві дрона у Семенівці пошкоджені п'ять цивільних легкових автомобілів. Три скиди з Б П Л А біля села Тихоновичі призвели до пожежі двох будинків – один житловий, один нежитловий. шістнадцятирічний Віталій з Чернігівщини закінчує десятий клас у Чернігівському слідчому ізоляторі. Хлопець опинився тут за підозрою в диверсії. Як розповів у коментарі Суспільному тимчасовий виконувач обов'язків начальника установи Юрій Білоколоша, наразі в їхньому СІЗО перебуває п'ятеро неповнолітніх, яких підозрюють у різних скоєних злочинах. Для цих дітей освітні послуги надають двадцять вчителів Чернігівського ліцею номер п'ятнадцять. Серед них і вчитель англійської мови Олексій Михайлов. Під час занять з вчителем та дітьми завжди перебуває працівник установи.
Відвідувати такі установи, не можу сказати, що це Це як розважальний центр. Дійсно, спочатку десь і хвилювався, коли йшов до СІЗО, але ж зрозумів, що ми повинні ставитись до дітей як до дітей.
У штаті он, е, співробітники, в даному випадку соціально-виховної е, та психологічної роботи, співробітники, які забезпечують і виведення неповнолітніх туди, і безпосередньо не заважаючи, контроль за їх поведінкою і своєрідний нагляд, якби, бо це обов'язкова умова.
Як сюди потрапив, то почав більше цікавитись історією. Заняття тут з понеділка по четвер, там по два-три уроки. І в п'ятницю у нас відеоконференція. Я тут більше почав приділяти уваги навчанню.
Пейзаж за десять тисяч гривень для Зе Ес У. Художниця з села Нехаївка, що на Чернігівщині, Діана Масензова, виставила на благодійний аукціон свою картину під назвою «Казка моєї душі». Розіграш відбувся двадцять сьомого травня на відкритті її виставки у Чернігові в обласній бібліотеці імені Русових. За словами художниці, вона розігрує свої картини не вперше, таким чином хоче підтримати наших воїнів.
У нас в Нехаївці організована така меморіальна стіна, стіна пам'яті наших односельчан, хлопців, які віддали своє життя. Треба допомагати. От. І це вже не перша моя така допомога, і не остання. І сподіваюся, скоріше б це, звичайно, все закінчилося, щоб дійсно це вже припинилося. Але на сьогоднішній день ми мусимо бути як в одній упряжці, да? Один за одного.
сто гривень за кілограм домашньої, шістдесят п'ять сімдесят п'ять за привезену з Одеси. Такі ціни на молоду картоплю нині на центральному ринку у Чернігові. Власник фермерського господарства у Лукашівці Григорій Ткаченко молоду картоплю вирощував під агроволокном. За його словами, це пришвидшило ріст картоплі та вберегло рослини від заморозків.
Оце стоїть сто гривень кілограм.
Крупненька шістдесят п'ять, а середня сімдесят п'ять. Були по сто, була по сто двадцять. Трішки почала знижуватись ціна.
На сьогоднішній день е, це є до сотні, але е, я ж вже хочу сказати, що е, кожен день іде наростання бульби, але кожен день, день іде падіння ціни. І тому, я думаю, за рахунок е, таких підприємств, таких господарств, як наше, за рахунок е, прив- привозу картоплі з південних регіонів, щоденно буде ціна падати на, на ринку, і вона, я думаю, що там десь на початок червня вона буде в межах там, ну, сорок, ну, можливо, п'ятдесят гривень.
Весняного, акацієвого та липового меду цьогоріч у Семенівській громаді на Чернігівщині не буде. За словами пасічника Олега Зубрія, який живе у Довжику, половина його бджіл загинула взимку через перепади температур. Ті, що вижили, на збір не літають через холодну погоду. Крім того, каже пасічник, весняні заморозки знищили цвіт акації та липи, основних медоносів.
Цвету тут не буде, потому що заморозки, вони ж первые почки, те, которые были с цветом, они померзли.
А наверху он кое-где пье цветки. Надежда, гречка и подсолнух. Ну и плюс дикорастущие травы.
Таким був цей тиждень. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до зустрічі на Суспільному.